Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться, навколо міста війна. Навколо війни спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є один зі ста. Далі до міста повільно пливуть човни. Далі до міста летять хмари із сарани. Місто стоятиме, хай щонайдовше тягнеться мить. Місто спатиме, хай натомлене місто спить. Ранок завжди приходить як повернення з небуття. Смерті немає, лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Я не знаю, з чого почати, тому починаю з кінця.